Всім привіт! Ви на каналі волністік тв. Дивіться, Тоша якось, бачите, дивно поводиться, звуки якісь у нього. Я зранку відкрила клітку, він чирікав, я відкрила, і він одразу полетів на кухню. На кухню і до мийки. І почав залазити в ту мийку. Я йому налила в стакан води, думала, він хоче купатися. Він як почав пити, і п'є, і п'є, і потім почав отак от робити клювіком, і щось не чирікає, а якось наче підхрипує трошки. Ну, от зараз вже перестав. Отак от. Я пригадала, що вчора ввечері він, прям коли вимкнули світло, у нас не було світла вчора, він вийшов з клітки і почав літати. Ну, тобто це так не характерно для нього. Вилетів в коридор. В общем, ну, ми там з фонариками його повернули до клітки. Думаю, тю, що це він літає без світла? От, ввечері, ну, це був вже вечір, ми лягли спати, накрили його, зранку він був накритим якийсь час. І от я чую, він чирікає вже там, накритий, але чирікає. Ой, думаю, забула Тошу відкрити. Ну, поки там на кухні ми снідали. Відкрила його, і він же ж оце вилетів і одразу полетів до умивальника. Коротше, я з'ясувала, що у нього не було води.
Ну, тобто, вона просто випралась, хоча я вчора зранку наливала. Ні, вру, вчора не наливала. Позавчора. Ну, тобто, я міняю водичку, коли там вона, ну, типу, він буває туди какне. Я заглядую, вода чиста, є, значить, можу не міняти. Да? Корм поміняла, а воду міняю там на наступний день. От вчора я не міняла воду, точно пам'ятаю. І зараз я заглянула, а там просто пусто. Воно висохло, бо в квартирі опалення. І вода просто, це так вперше, я жодного разу такого не було, щоб не залишалося там, ну, зовсім водички. Хоча я набираю повну, як вона так випарилась, я взагалі не уявляю. Ну і дійсно, вчора я не міняла, а позавчора точно міняла, бо я ще мила, відмивала, там він обкакав її. І оце він був без води. Я не знаю, чи вчора вже не було води вдень, що він ввечері просто по темному полетів. За водою, мабуть, хотів, шукав воду і летів на кухню він явно, бо він вилетів і полетів в коридор з кімнати. Отак от. Зараз він, ну, в такому стані, я сподіваюся, що все буде нормально. Да.
Хвостик трошки опустив. Ой, ой, то ми пісяємо, не какаємо, Тоша. Процес пішов, да? Ага. Ну, сподіваюся, що відійде. Я вам трошки пізніше зніму кадр з ним, що буде далі. Ось така історія, уявляєте? Це вперше у мене за весь час, що просто пташка залишилась дійсно без води через те, що вона випарилась. Бувало таке, що там він туди міг накакати, да? Я не вчасно помітила і була вода нечиста. Але щоб не було води, такого не було. І я не уявляла, наскільки це прям так для них критично. Бачите, що він аж вночі почав літати по темній квартирі, щоб знайти воду. І ще ніч він був без води, і ще й ночі він там щось лазив по тій клітці. Я ще думаю, господи, що ти там лазиш? А він лазив, лазив. Думаю, чого тобі не спиться? А він водичку шукав, моя ж ти радість. Тошечка, вибач мене, що я не догляділа. Моя ж ти радість. Тоша, ну що, як ти? Нормально? Пройшло пару годин. В принципі, він такий не дуже прям жвавий, але вже спускається до мене на стіл сюди, бігає по комп'ютеру, щось лазить, дивляться, роздивляється. А зараз от сів і теж трішки почав засинати. Але йому вже краще. І я зробила висновки, що треба зараз дуже слідкувати за водичкою, щоб вона не встигала випаровуватись, краще кожного дня її замінювати. Ну, взагалі краще кожного дня замінювати воду. Я так і намагаюсь робити, але от бувають такі, бачите, казуси. Тож слідкуйте за своїми тваринками, не забувайте про водичку, обов'язково перевіряйте, щоб не було таких неприємних ситуацій. Да, Тошонечко? Мій котику. У нас тепер є нова кліточка, дивіться, ось вона. Але я ще його туди не пересаджую, поки що він до неї звикає візуально. І коли почне нею цікавитися, туди там лазити по ній, тоді я цю приберу, поставлю туди їжу, водичку. Тоша, все ж таки тобі не дуже, да? Я дивлюсь, засинає. От якщо він вдень так засинає, то це значить, що йому погано.
Моє сонечко. Ну, літає, то нормально. Поїв пішов, я вже бачила, ще попив. Сирунчик мій. Бачите, оце раз на 2 дні прибираю і встигаю отак закакуняти все мені. Ех, моя радість. Отам любить сидіти. На проводі, на шнурі. Купа всяких присадок у нього, паличок, дивіться. А сидимо на шнурі. У вас теж так? Напишіть в коментарях. Тепер Тоша ходить пить тільки в стакан. Там в тебе вже є в клітці. Тошик.